Доброго дня, всіх вітаю сьогоднішнім днем. І сьогодні хотіла би поговорити з вами про правила дотримання тиші в житлових будинках, правила добросусідства. Почнемо, як завжди, з теорії. Дуже багато законів мають посилання на правила добросусідства, там, дотримання цих правил добросусідства. Але жоден закон не відсилає до самих цих правил добросусідства. Що це таке, що це за звір такий, да, де вони знаходяться, як їх можна почитати, що вони в собі містять. А все через те, що їх просто не існує. Відсилання до правил добросусідства є, але вважається, мабуть, що кожен з нас має сам для себе їх визначити, ці правила добросусідства, створити і дотримуватися теж самостійно. Тому все, що говорить законодавство про правила добросусідства, це, можна сказати, ну, нівелюється тим, що вони відсутні, просто відсутні. Тому ми маємо керуватися тим у своїй діяльності, що у нас є по факту. А по факту у нас є таке законодавство, як місцеве і державне законодавство. Да, ось мій колега, він зробив таку виписочку для співвласників, і в цій виписочці чітко прописав, що неухильне виконання правил дотримання тиші в будинку є запорукою збереження комфортного проживання мешканців. От я прям дословно пишу, як людина виписала, я іноді теж роблю такі речі, компоную певне законодавство у певні блоки, для того, щоб воно все було в одному місці, щоб люди розуміли, про що мова, і знали. Вітер. Намагаюся знайти затишне місце, але, мабуть, при сьогоднішньому вітрі та біля дороги, ну, вже як є. Значить, до чого? Комфортне проживання мешканців, здорова психологічна атмосфера в будинку, там толерантність, взаєморозуміння між ними. І одночасно це є усуненням причин для різних конфліктів і кримінальних правопорушень. Так? То що ж нам пише про це законодавство? Які є вимоги законодавства? У нашому місті Черкаси рішенням Черкаської міської ради від 19 квітня 2007 року ще, номер цього рішення 2-578, затверджено правила дотримання тиші в громадських місцях міста Черкас. Отже, ці вимоги містять загальнообов'язкові на території міста норми, за порушення яких передбачено відповідальність згідно з санкціями статті 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А саме, забороняється проведення, ось вам про тишу, Забороняється проведення ремонтних робіт, що супроводжуються шумом і вібрацією в офіційні неробочі дні. Це субота, неділя і державні свята, цілодобово. А в решту днів у нічний час з 22 години до 8 ранку. Звучання музики, відтворюваної через радіоапаратуру на балконах, відкритих вікнах будинків. Далі йде закон України про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення. І стаття 24 пише, що проведення на захищених об'єктах ремонтних робіт, що ж супроводжуються шумом, забороняється в робочі дні з 21 до 8 години ранку. А у святкові та неробочі дні цілодобово. Шум, що утворюється під час проведення будівельних робіт, не повинен перевищувати санітарних норм цілодобово. Це вже містить не 22 години початок, да, тиші, а 21 годину початок дотримання тиші. Відповідно до ДСН 33603799, ух ти, рівень шуму у житлових приміщеннях вдень з 8 ранку до 22 вечора не повинен перевищувати 40 дБ, а вночі з 22 до 8 30 дБ. Мешканцям потрібно дотримуватися наступних правил. Ремонтні роботи проводити виключно в робочі дні з 8 до 21. Перед початком ремонтних робіт власник або орендар приміщень, у яких передбачається проведення ремонтних робіт, зобов'язаний повідомити мешканців прилеглих квартир про початок зазначених робіт, за добу розмістити об'яву. Тільки за письмовою згодою мешканців усіх прилеглих квартир ремонтні та будівельні роботи можуть проводитися також у святкові та неробочі дні. Враховувати побажання сусідів щодо найбільш небажаних годин для проведення шумних робіт. В разі виявлення порушень необхідно. І ось тут у мене сіла батарея, і мені довелося заряджатися і змінювати місце дислокації. Оскільки з мене блогер так собі, то будемо вже миритися з тим, що є. То в мене місця не вистачає на телефоні, то батарея сідає. Таке. Так, отже, продовжимо. І ось тут, в разі виявлення порушення, необхідно встановити джерело шуму, записати шум у форматі відео на телефон, зібрати підписи сусідів, викликати поліцію по телефону 102. Для фіксації підвищених рівнів шуму у житлових приміщеннях потрібно звертатися до Головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області, це вулиця Смілянська, 120. Є контактні телефони, є у них своя електронна адреса, і можна туди звернутися. Але що в нас роблять люди? Вони звертаються куди? До голови правління. Найпоширеніші звернення у нас виникають з приводу Паркування автівок під вікнами. Тобто, якщо автівка у вас під вікном стоїть більше 2 годин, то ви викликаєте поліцію, а не телефонуєте голові правління, щоб вона пішла, розібралася. Складає поліція, приїжджає протокол і виписує штраф, якщо воно там не в встановленому місці стоїть та автівка. Далі, припустимо, там вийшла людина з собакою, ця собака обгавкала когось. І знову телефонують: ой, а скажіть цій сусідці, хай вона розбереться зі своєю собачкою. Ну, як би то, це теж не є компетенцією голови правління. Те, що по вулиці голосно їздять автівки. У нас є дуже велика проблема з перегонами, навіть під час війни і під час комендантської години все одно ганяють автівки, і поліція нічого з ними не може зробити, але це теж не вирішує голова правління. От, якщо ви, припустимо, чуєте, що у вас б'ються сусіди знизу, то ви теж викликайте поліцію, бо там може бути домашнє насилля. Багато людей боїться, от вони жаліються, що от нам сусіди спати не дають. Я запитую, ви поліцію викликали? Та ні, ми боїмося, що вони нам морду наб'ють. Ну, якщо ви боїтеся, а вони про це знають, що їм за це нічого не буде, то вони будуть далі продовжувати цю всю історію і сидіти у вас на шиї, а ви будете терпіти. Хочете бути терпілими? Терпіть. Бо іншого шляху вирішення цієї проблеми я не бачу. От. Теж була історія, коли жінка телефонує, не телефонує, а зустріла мене на вулиці і говорить: ой, ви знаєте, у нас там сусід поселив квартиранта, він п'є, приводить компанії, я боюся до них іти, але шумно, я не витримую, вони в двері стукають там і таке інше. Я вирішила допомогти своєю добротою, зателефонувала власнику квартири, пояснила ситуацію. Він каже, да ви що, перший раз таке чую, не може такого бути. А хто жаліється? Кажу, ну там сусіди зверху, збоку. Він через 5 хвилин мені телефонує і каже, ви щось придумуєте. Сусідка збоку сказала, що вона нікому не жалілася, і що в неї все в порядку, і що вона, ну, взагалі претензій не має. І хто я у цьому випадку? Вирішила стати посередником, а виявилося, що я брехуха. Ну, якось так воно все це виглядає. Тому я більше в такі речі не встряю. Ви не можете ставити між собою, між відносинами з сусідами посередині когось, бо це стосується тільки вас. Вам некомфортно, ви йдете і вирішуєте це питання. Капає зверху кондиціонер вам на підвіконня. Значить, піднімаєтеся, І йдете до верху до людей і розмовляєте з ними своїм ротом, їм у вуха, говорите про те, що у вас така проблема є. Звичайно, якщо ви прийдете, почнете гатити в двері ногами і кричати, що ти сволоч, мені твій кондиціонер капає, спать не дає, то ви на таку відповідь і нарветеся. Але якщо ви спокійно з людиною поговорите, то може просто виявитися, що ця людина не знала, що в неї є така проблема. І 5 хвилин вартувало відітгнути ту трубку, щоб вона вам не капала. І всі були б щасливі. Але ж ні, ми будемо сидіти колотитися в квартирі, ми будемо переживати це все, слухати, накручувати себе, а потім підемо поругаємося з сусідом і вильємо на нього всю свою злобу, яка була накопичена за цей період часу. Ну, це теж неправильно і так не можна робити. Так само телефонує жінка, в неї мала дитина. От Лідія Миколаївна, задовбав цей сусід, у нього шумить перфоратори днем і ночі, скільки вони вже будуть ці ремонти робити, дитина не може поспати. Я запитую, ви до нього ходили? Що до нього йти, він все одно нічого не розуміє. Ну, тобто ви навіть не намагалися піти сходити, сидите, колотитеся в своїй хаті, накопичуєте ту злобу замість того, щоб прийти і сказати, що ну так і так, от у нас маленька дитина, ось така ситуація виникає, вона не може заснути. Давайте ми з вами домовимося про те, що ви не будете там стукати в такий-то, такий-то період часу. Це ж не важко. Ну, це не важко. Просто піти і поговорити. Або ще одна ситуація, десь там з балкона впав вазон, розбився внизу біля першого, ну, поверху там на газоні. Да? Людина з першого поверху мені там дзвонить чи зустрічає мені, каже, що от підіть, скажіть, хай ви підуть і приберуть свій вазон. Я запитую, а чого ти не хочеш піти? Я не хочу портити з ними відносини. Ну, круто, ви хочете бути білими і пухнастими, а я маю бути сивою, волохатою і на мітлі. Ну, так якось виходить. Це не є компетенцією голови правління ОСББ, це є звичайні міжлюдські відносини. І це все вирішується дуже спокійно, дуже спокійно. Тому, будь ласка, я вас прошу, дотримуйтеся тих неіснуючих правил добросусідства, які ви там собі самі придумали, але дотримуйтеся однозначно законодавства, яке виписано офіційно, і все у вас буде прекрасно. Я вам бажаю гарних відносин з сусідами, з головою правління, бо з головою потрібно дружити. З повагою, ваша голова.